Це було під Бахмутом. Це ми мали виїжджати на позиції, і я дізналася про це. Все одно ж пішли бойові дії, і треба було виконувати свою роботу. На штурми ходила з хлопцями і в окопах була. Я би хотіла, щоб він знаходився більше з сином, зі мною, але в країні на даний момент війна, і все одно, якщо він не буде там, то хто нас буде захищати?